Ось така от гірлянда на двадцять лампочок. Працює вона під додатком Tuya. Лампочки, як майже звичайні в патрон. Лампочок двадцять штук тут йде. І е, відстань між ними. Ну, е, так, так. Ну, ось тут метр є, тобто двадцять метрів рознесено. Блок живлення ось такий от вологозахищений. Тобто можна встановлювати ззовні його. Вмикається, звичайно, двісті двадцять. Можна керувати кнопкою, а можна керувати через додаток Tuya. Додаток Tuya дуже цікавий додаток. Це е, можна налаштувати розумний дім. Так, додати пристрій. От одразу L E D String. Налаштовуємо. Шукається, під'єднався. Так, все. Ось він війшов. Тобто тут ми можемо е, налаштовувати білий колір різного теплового відтінку. Е, можна налаштовувати різні кольори, ну, щоб якимось одним горів, який вам більш подобається. Можна декілька запрограмованих режимів обирати. Ну і можна як під музику. Тобто телефон у вас буде використовуватись як мікрофон. Ну, ось так от якось все працює. Або можете ввімкнути музику на мікрофон, на телефоні. Також в додатку Tuya ви можете налаштувати розумний будинок. Тобто, як варіант, можете налаштувати, що коли під'їжджаєте, у вас ця гірлянда загорілась, тобто ввімкнулося освітлення.
Коли від'їжджаєте, щоб воно вимикалося. Вимкнути, вимкнути можна з телефону. Все це можна. Ось такий зручний пристрій. Дуже цікавий, я ж кажу, він зроблений. Кабельочки такі добрячі, не хрумкі, гнучкі. І е- для кожної лампочки отак от він йде кріплення. Тобто дуже зручно його встановлювати. Ось такий цікавенький пристрій. Якщо бажаєте для дому налаштувати, зробити його більш-менш унікальним.